Міжнародна магістраль Київ-Харків-Довжанський – логістична артерія для прикордоння та прифронтових районів Харківщини. Через велику кількість ям водіям доводиться порушувати дорожні правила. Шляхове покриття траси на цій ділянці поблизу селища Коротичі капітально не ремонтувалося більше 12 років. Цьогорічні зимові температурні перепади, сніг, дощ лише прискорили руйнування. На його вулиці більше десятка дворів з вигорілими хатами. Це село Великі Проходи Дергачівської громади, куди російські війська зайшли у перший же день війни. Півроку в окупації і під обстрілами. Ясенева – одна із вулиць у Немишлянському районі Харкова, що постраждала внаслідок атаки російських шахедів по нафтобазі у ніч на 10 лютого, майже 2 тижні тому. Тут, як і на вулиці Котельні, вигоріли будинки. У Харкові відбувся форум взаємодії та розвитку міста за підсумками співпраці з міжнародними партнерами минулого року та презентації проєктів, які планують реалізувати у 2024 році за підтримки закордонних донорів та громадського сектору. Звертаючись до представників міжнародних організацій, міський голова Ігор Терехов заявив, що Харків, як ніяке інше місто в Україні, потребує їхньої допомоги.
То на сьогодні збитки міста Харкова оцінюються в 10 мільярдів доларів США.
Лише кожна п'ята сирена, яка нині лунає у Харкові, пов'язана із безпосередньою загрозою місту. Але вже до кінця року в обласному центрі має запрацювати сучасна позонова система оповіщення населення, яка передбачає вмикання тривоги лише у разі дійсної небезпеки для міста.